Так, все, евакуатор виїжджає вже в пусту, а привіз нам ось таку машинку. Hyundai Elantra, така нічна покупка. Сьогодні вискочила і так різко її забрав. Так що вже покажеться за дня. Зараз дощ, темно. Ну, ось така вона по колу. Звісно, получила машинка жорстко. Ну що є, то є. Вже ніц не зробиш. Тут, звісно, так аж вимняло, виломало. Ну такое. Получила ось так вона по боку. Так, пробуємо завести. Та що ти, йо-моє. Все чітко. Машинка працює, все показує. Музичка. Ну що ж, друзі, всім доброго дня. Така попала до мене машинка на розборку Hyundai Elantra. Ось така вона гарна, червоненька. Ну вона після такого жорсткого Д Т П. Е, от бачимо, колесо залізло трохи туди всередину. Не знаю, зараз буду пробувати або за це колесо цепляти, або ось такий трикутничок зварив до джиуми. Попробувати на підвісці трошки припідняти за рахунок підсилювача бампера. Е, машина заводиться. Ну, я не знімав, як привезли. Бери, заводи. Все. Скрути музику. Так що зараз ми будемо її перетягувати. Будемо перетягувати на місце Мерседеса. Так що пробую і далі буду показувати, як це все відбувається. Що, спробуємо? О, трохи сі машини. Ага, добре, глуши.
Ну що ж, друзі, всім доброго дня. Машинку перетягнули вчора. Стоїть вона ось тут, так дорогу собі розгорнув, щоб було її нормально розбирати. Почав її вже трошки підрозбирати. Зняв стоп, стоп правий був ще оригінальний, лівий, правда, вже Китай. От ще оригінальна начебто кришка багажника, скажу. По автомобілю дуже бідний він. От я розбирав B M W двохтисячних років, Audi двохтисячних років. Ну там треба, ну, більше півдня посидіти тільки в багажнику, щоб розібрати багажник. Куча пластмасу, куча шумоізоляції. Тут дуже бідно. Дивіться, ну просто нічого немає. От є ось така, ось така боковинка. Ось тут є коврик, ще, правда, рідний. Ну, коротше, ви поняли. Настільки бідно, бампер так легесенько знімається. В B M W чи в Audi, блін, бампер треба з годину часу потратити. Різні, е, ну, досить все продумано, все це, ну, тут, коротше, зекономили, дали гарні фари, гарні двері, а більше нічого не дали. Вигляд є, а суто такого чогось колосального немає. Така вона з вигляду. Е, чоловік їхав на B M W, занесло його. Так, зняв я ось цей жалюгідний бампер. Ну, бампер то не жалюгідний. А ось, от дивіться, саме, самий кронштейн, на якому воно тримається, дуже жалюгідно взагалі. Це смішно. Сам підсилювач бампера, ось така просто, сказати, підйобка. Ну, не знаю, що він підсилює, в B M W чи в Audi, там, там така кусок алюмінію стоїть. Там, ну, не знаю, треба добрий удар, щоб зігнуло. А тут буквально може ровер, якийсь велосипед, скутер вдаритися, і цього підсилювача вже не буде. І буде вм'ятина така на півкузова. Також тут всередині я вже показував, ну, просто жалюгідно це все виглядає. Звісно, зекономлено. Ну, що маємо, то маємо. Так що приступаю я далі. Сам підсилювач бампера. На чому він тримається? А, тут якийсь болтик є. Ну, я не бачу, на чому він тримається. Це вже теж для мене інтересно. Ну, зараз буду пробувати. Ось так от, друзі, Елантра вже розібрана. Не було часу знімати, бо куча роботи. Ось так випиляв попри лонжерон. Трошки побавився, але як папір тут метал, так що все випилялося. Такий була машина новенька, стала така. Ну, зараз возьму.
Як так виглядає? Ну, нормально. Наша четвертина, де зараз пакувалися і відправлялися на пошту з даного авто. Ну що ж, Hyundaiчик потихеньку розпродується, скажу, стоїть він вже тут десь другий тиждень. Заказів густо по ньому немає. Е, от заказали проводку. Проводку я то відправив. Щось людина морочила, морочила голову, так коротше її не забрала. Довелося розібрати торпеду, під капотку. Трошки підрозібралося. Ну, запчасті тут досить гарному стані, як нові. Ну, та й пробіг маленький, машина свіжа. Звісно, капот мусор, крило мусор, двері мусор. Ось це праве крило, не знаю, чи хтось захоче ремонтувати. Тоже таке собі п'ятдесят на п'ятдесят. Як я показував, було продане одне ліве крило заднє. Побавився, трошки вирізав. Ну, крило є продане. І єдине, що ще продалося, це замок запалення. Все, більше по машині нічого не продається. Нічого такого ж не купляють. Питаються, в магнітофон питалися. Ну, не будуть таких цін, аж халявних, середня риночна ціна. Ще є титани, шістнадцята резина на ньому, на цьому автомобілю. Звісно, поочила вона трохи. Сама історія даного автомобіля полягає в тому, що чоловік їхав на автомобілі бі ем ве, його занесло на мокрій дорозі, коротше, він таким ударом, ну, залетів цього, цього Hyundai. Коротше, люди не захотіли е, ремонтувати цю машину, ну, звичайно, видно, чого вони не хотіли, бо тут, ну, вже з машини мало що є. І, коротше, чоловік мусив, той, що їхав бі ем ве, викупити цілий автомобіль. Автомобіль досить непоганий, як так бачу, був до аварії. Тихо, бардачок. Гарні, приємні біленькі сідушки, які, на жаль, теж постріляли. Ну, не на жаль, а добре, що постріляли. Люди, можливо, за рахунок цього вижили. Подушки ніг постріляли, єдине, що не встрілило, це ось ця подушка торпеди. Так що для мене це є плюсик. Як бачили, є відео, як автомобіль працює. Працював автомобіль чітко, бо удару по передній частині тут не було. Такий більш скользящий. Ось, як тут видно. Є защита мотора. Мотор тут, наскільки я пам'ятаю, два і нуль. Е, автомат.
Так що автомобіль сімнадцятого року. Документи людині я передав, і автомобіль вже є списаний з обліку. Так що це вже по суті рахується кусок металолому, а не повноцінний автомобіль. Так що, друзі, ось такий самий новіший, саме новіше авто, яке в мене є на розборі, це ось цей Hyundai сімнадцятого року. Кажу, набагато приємніше розбирати, чим якісь вектори, якісь кадети вісімдесятих років. Ну, тут знімаєш, це нова запчастина, нові, нові запчастини на дане авто. Так що, кому що потрібно на даний автомобіль, можете звертатися. Також в мене є ще відео на YouTube каналі за Hyundai Elantra тринадцятого року. Так що всім дякую за перегляд. А сьогодні ось такий гарний осінній день листопада. Дивіться, який краєвид. Багато видно. Село повністю видно. Так що ось такий лайк. І чекаємо наступної серії, наступного відео.